Ми з вами починаємо працювати з сервісом Replit. Replit – це онлайн-сервіс, програмне забезпечення як послуга, і дозволяє користувачам створювати онлайн-проекти і писати код. Давайте зробимо перші кроки в Replit. Зареєструємося. У пошуковому рядку Google набираємо Replit та натискаємо Enter. Переходимо на перший результат replit.com. Натискаємо лівою клавішею миші. Оскільки наш заклад працює з Google for Education і кожен учень має свій персональний корпоративний аккаунт, ми будемо працювати за допомогою нього. Натискаємо Start Creating. Далі натискаємо Continue with Google. У вікні, що з'явилось, ми вводимо свій аккаунт Pupil. Після того, як ви ввели логін, натискаємо Далі. Введемо пароль. Натискаємо Далі. Відбувається переспрямування. Перше вікно – це вікно вітання, невеличкі інструкції. З ними можна буде ознайомитись пізніше. Натискаємо Skip, тобто пропустити. Також пропускаємо Skip. Тепер ми зареєстровані в онлайн-сервісі для програмування Replit. Давайте створимо свій перший проєкт. Для цього є кнопки Create REPL. Ви бачите, також є тут Create REPL і є кнопочка плюс. Довільним способом, який вам сподобається. Я натискаю ось тут Create REPL. Як ви бачите, тут є велика кількість середовищ для програмування. В основному ви в школі будете вивчати Python і HTML, CSS. Наприклад, мені потрібен Python. Вибираю середовище програмування Python. Обов'язково вказуємо назву нашого проєкту. Зауважу, заголовок повинен бути логічним. Тобто, якщо ми виконуємо завдання 1, то проєкт буде називатися Завдання 1. І натискаємо Create REPL. Кілька довідкових вікон, з ними ви ознайомитесь самостійно. Я пропущу їх. І ось ви створили свій проєкт у Python. Якщо вам потрібно змінити ім'я вашого створеного проєкту, ви натискаєте біля завдання 1 на кнопку відкриття списку. Далі видаляєте ім'я, яке було створено, і набираєте нове. Наприклад, завдання 1.1. І натискаєте Enter. Переходимо на домашню сторінку, натискаємо на кнопку відкриття списку, вибираємо Home. Це є ваша домашня сторінка. На ній є останні ваші проєкти, з якими ви працювали. Для зручності можна відкривати їх звідси. Всі ваші проєкти зберігаються в розділі My REPLs.
Коли ви переходите у розділ My REPLs, є відповідно ваше завдання, яке ви можете, натиснувши на три крапки, редагувати, перемістити, видалити. Для зручності ви можете створити папку, назвати її, наприклад, "Самостійні завдання". Також можна створити папку "Практичні". Натискаємо Create Folder. І при бажанні, коли у вас проєкт уже завершений, ви можете його перемістити у потрібну папку. Я перемістив у папку "Практичні". Є два способи, як ви можете здати свій проєкт для вчителя на перевірку. Перший спосіб – це скопіювати ось цю адресу в адресному рядочку на ваш проєкт і відправити любим доступним способом на перевірку для вчителя. Другий варіант, він є найкращий. Натискаєте у верхньому правому куті кнопку Invite і вписуєте електронну адресу вашого вчителя. Після того, як набрали електронну адресу вчителя, натискаєте Invite. Для вчителя прийде сповіщення, що йому на перевірку прийшов проєкт.